На цьому тижні знову почалась ескалація е, залякування наших е, сусідів Балтійських країн і Польщі. Тому що там в Польщі на кордоні ситуація погіршилася, бо знову з боку Білорусі весь час пробують так звані мігранти е, до Польщі якимсь чином там проникнути, і весь час це напруження, воно більше і більше ескалюється. А коли польська сторона, наприклад, починає реагувати на це, ну то одразу Росія каже, от вони розжигателі війни, вони от спеціально все це роздувають. І потім виявляється, що, щиро кажучи, ми не знаємо навіть, чи це психологічний тиск, і він насправді нічим таким категорично не, не завершиться, чи це не просто вже тиск, чи це білоруська сторона фактично вже приготувалася до того, бо ми розуміємо, що через Курськ русські не підуть, да, на Прибалтику, але з Білорусі, ну то це такий більш реалістичний варіант.
Мені здається, що такого роду заяви вони для білоруської сторони відігрують дві ролі. Перша роль – це роль внутрішньої мобілізації. От війна скоро, треба готуватися. Треба готуватися, треба об'єднуватись навколо влади, навколо держави. Будь-яка опозиційна діяльність, вона є підігруванням ворогу, тому що ми знаходимося в ситуації можливого вторгнення з боку Польщі чи країн Балтії на нашу територію. Ну, от така риторика звучить. По-друге, треба розуміти, що Білорусь таким чином підвищує свою ціну в очах Російської Федерації. Каже, ми ваш форпост, ми ваш аванпост, ми найзахідніша частина вашого світу. Навколо нас одні вороги, які нічого ні про що більше не думають, тільки як нас захопити, як нас зруйнувати. Тому давайте нам більше озброєнь, давайте більше фінансової підтримки, давайте більше військ і всього, всього решта. Все це працює на посилення, посилення системи влади, яка вже сформувалася сьогодні в Білорусі. Для Росії ця загроза також грає певну позитивну роль, тому що це постійне залякування наших західних союзників, країн НАТО, Є С, що да, у нас з вами є мінімум спільних кордонів, ну тільки Калінінград, умовно кажучи. Але ми, у нас є от союзна держава Білорусь, яка може створити серйозні проблеми для Польщі, однієї з важливих держав Європейського Союзу і НАТО, важливих, не найважливіших, але важливих держав. І тоді ви будете розгрібати ці проблеми. А С Ш А вже сказали, що з нами воювати не будуть, і ви залишитесь наодинці з нами. Цьому присвячена і риторика політичних лідерів, цьому, на це спрямовані насправді різні, різного роду військові навчання, які Росія проводить на території е, Білорусі. Разом з тим треба розуміти, що Захід також регулярно проводить навчання і на території Балтійських країн, і на території Польщі. То ми бачимо постійне формування і посилення військової і політичної напруги от, на, на кордонах Білорусі з країнами Балтії і з е, Польщею, що потенційно створює підстави, звичайно, для якихось додаткових конфліктів е, і е, навіть, хоча це зараз вкрай маловірогідно, навіть для збройного конфлікту.